Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Весна заступила в свої права, і ми йдемо в садочок, і обов'язково ж ми вже, ну, я побризкала, я надіюсь, що і другі люди вже, садівнички наші, також побризкали е, бордовською смісю на не розпустившися наші брунячки. А зараз у нас почалося весняне таке тепле сонечко, і ми йдемо, і нам потрібно підбілити наші деревця. Я вам хочу показати, що я використовую. Дивіться, я використовую мічуринка. Бачите, я вам зараз прочитаю, ну, що вони, для чого ця фарба. Так, для фарбування стовбурів, кущів та дерев, плодових, декоративних з метою захисту від шкідників, хвороб, сонячних опіків, температурних перепадів у осінні та весняні періоди. Тобто вона, мичурінка, вона є і в сухому вигляді ви її е, ну, розмішуєте, готуєте. Ну, я, наприклад, беру вже, ну, готову, бачите? Ну, вона така, як, ну, сметанкова така консистенція її. Значить, що я хотіла сказати? Вона, виходить, ємкість один, бачите? один і три. Ну, вага її. Значить, я е, придбала її, ну, в будівельному магазині, получається, вісімдесят п'ять гривень. Ну, вона до ста гривень. Ну, там, де вже більше, то вже там, ну, перекупщики. Вибачайте. Е, значить, і ми, получається, білим дерева. Бачите? Ну, рекомендують двічі підбілить. Раз підсохне, ну, там на наступний день, чи там через пару часів, так само підбілити. Що я ще хотіла е, звернути увагу? Також е, це відео ще для чого?
У мене був такий випадок, я в садочку своєму таке було. Дивіться, у нас деревинка, да, прищеплена. Ну, бажано, щоб прищепа, як купуєте деревцята, ну, була вищою. Ви тоді контролюєте хорошо розвиток саджанця. У мене був такий випадок, я, ну, далі підемо, я вам покажу ту яблуньку, ну, з якими я столкнулася з ситуацією. Получається, треба контролювати, як розвивається деревинка, а саме, щоб нашою, що прищепили, получається, щоб верхня частина не пустила поросль в землю і не розвивалася, не підживлювалася верхня частина, тому що низ не розширюється і він не розвивається, і деревинка може даже, ну, пропасти. Тому що тут утолщення буде, а там буде не розвиватися. І тоненька буде ніжка, і, ну, негарно буде для деревинки. Так що я вам рекомендую підбілювати зараз деревцята. І вже я підсапала, вже підживила. Так що зараз підемо до наших, ну, до моєї яблуньки, де у мене так, ну, получилася така ситуація, трошки не проконтролювала. Так що зараз підемо і подивимося. Дивіться, ми підійшли до яблуньки, я вам показую, бачите, прищепа. І як получилося, пустило, ну, тут така виямочка є, де я зрізувала, ну, воно вже затягнулося, бачите? А, пустила, значить, ну, знаєте, як ми то сапаємо нашу дільничку, то десь підгорнули, десь воно дождем залило. І, виходить, я не замітила, коли воно затягнулося земелькою, прищепа. Вона пустила е, ну, поросль, вкорінилася в земельку. І все. Получається, перестала е, потовщуватися наша, на що ми прищепили, і все. Ну, я була так, обробляла деревцята і помітила от таку, ну, неприємну для деревину ситуацію. Тобто, виходить, все підрізала, підбілила, прийшлося взяти на такі розтяжечки, тому що деревинка вже височенька.
І щоб вона, ну, нормально розвивалася. Так що я вам рекомендую, ну, звертати увагу на наше щеплення. Я зараз покажу, тому що дивіться, ну, зараз останнім часом щеплення, ну, повище роблять. Ну, це гарно. А тоді, бачите, коли я деревинку, цю яблуньку придбала, то прищепа, ну, не було щеплення не, не так високо. Я вам зараз підійдемо, зараз покажу до черешеньки. Там, ну, кращий варіант. Дивіться, це моя черешенька. Бачите, <clears throat> тут височенька прищепа робилася, бачите? Ось. І все, воно одинакове, бачите? Що тут, що тут стволик одинаковий, тому що воно гарно і рівномірно розвивалося. Бачите? Так що слідкуйте, як особливо за молоденькими деревцятами, щоб воно одинаково розвивалося. Зараз до молоденького підійде деревця. Бачите? Получається, тут товстіше, тут тоньше. Це гарний розвиток деревинки. Гарний, молоденький. Ну, все. Бачите? Все. Так що гарно розвивається все, стволик. Дивіться. Ну, якщо будете, ну, ближчим часом купувати саджанці, я вам рекомендую вибирати саджанці, що була повише прищепа. Бачите? Щепили гарно, височенько, і все добре, ви все контролюєте, ви все бачите. Так що йдемо білити. Бачите, я молоденькі деревцята вже підбилила, ну я вже підкормила фосфорно-калійним добривом. Бачите, гранульки ось такі червоненькі. Ну, я вже підкормила, підсапала е, навколо деревцята і фосфорно-калійне добриво вже внесла, що воно зараз потрібно, і підбілюю фарбою садовою Мичурінка. Я вам рекомендую. Все у нас розпускається, і жимолось, і ірга скоро буде вже теж квітнути. Так що я вам рекомендую, бажаю гарних нам весняних днів і мирної, щасливої України. Дякую за перегляд. До побачення!